Вітаю, в ефірі випуск новин, у студії Віктор Раду. Понеділок в Одеській області розпочався із серйозної аварії. Загинули дві людини. На трасі Одеса-Рені зіткнулися вантажівка та мікроавтобус.
Аварія сталася поблизу селища Новоселівка Ізмаїльського району. Вантажівка протаранила мікроавтобус. Внаслідок аварії загинули дві особи. На місці пригоди працювала слідчо-оперативна група. Проїзд у бік Одеси та у бік Ізмаїла був ускладнений, повідомили в автодорі. Обставини та причини аварії з'ясовують слідчі.
В минулі вихідні не довелось нудьгувати одеським патрульним поліцейським. Правоохоронці затримали двох чоловіків, які фотографували об'єкти інфраструктури, допомогли розшукати літню жінку, яка страждала на амнезію, і запобігли спробі суїциду через нерозділене кохання.
Вночі на Люстдорфській дорозі зіткнулися три автомобілі – «Форд», «Тойота» та «Джип». В результаті травми отримав водій останньої машини. Його госпіталізували. Увечері на регульованому перехресті вулиці Канатної та проспекту Гагаріна автомобіль «Форд» збив жінку, яка переходила дорогу пішохідним переходом. З переломом ноги постраждалу доправили до лікарні, повідомили в прес-службі патрульної поліції.
Загалом за вихідні патрульні відпрацювали понад 1500 викликів, перевірили 60 підозрілих осіб, зупинили 29 п'яних водіїв та затримали двох торговців наркотиками. Літо для Одеси зазвичай найяскравіший та найнасиченіший сезон. Але цього року 3 місяці минули без звичних напливів туристів, галасливих вечірок та купань у морі. Городяни кажуть, незважаючи на зміну погоди, таке відчуття, ніби досі не закінчився лютий. Думки багатьох зайняті воєнними подіями, а всі сили йдуть на підтримку звичного ритму життя та допомогу армії. На 411-й батареї настрій перехожим піднімає розбита російська військова техніка. У День міста її віддали на відкуп маленьким художникам. Молоді одесити розфарбували російські танки і БМП своїми малюнками. Як вони виглядають зараз, чим запам'яталося мешканцям міста минуле літо та які плани будують на осінь, далі у репортажі.
Вот и лето прошло, словно и не бывало, співається у відомій пісні. Насправді це літо дійсно пролетіло швидко і у зв'язку з воєнними подіями досить сумно, кажуть жителі Одеси.
Лето не очень прошло. Я сам с Николаева переселенец. Выехали, потому что уже просто невозможно от постоянных просыпаний в 4 утра и выбеганий в коридор от постоянных прилетов ракет.
Никакие планы не сбылись. Ну, постарались максимально дать ребенку какой-то отдых, какое-то оздоровление, как-то держаться психологически.
Ну и всей душой переживаем.
Однак, незважаючи на те, що це літо не було традиційно веселим, радісним та яскравим, яким воно зазвичай було до війни, одесити згадують і добрі моменти. Здебільшого це радісні новини з фронту.
Самое хорошее — это были новости, которые были в конце августа про Херсон, про то, что мы уже пошли в наступление. А так, ну, наверное, лето запомнилось только тем, что, слава богу, в Одессе было плюс-минус спокойно, не так, как в соседних городах.
Я очень благодарна нашим военным за то, что мы жили относительно спокойно. Просто каждый день вот эти новости смотрю, и даже не верится, что там происходят такие, ну, то, что там такое происходит. Поэтому я даже не имею права жаловаться на лето. Конечно же, оно отличается намного от прошлого, ну, намного. Но, ну, очень спокойно было благодаря <laughs> нашим военным.
Кроме успехов наших ЗСУ, к сожалению, ничего в голову не приходит. Болеем за них всей душой.
Незважаючи на труднощі воєнного часу, одесити намагаються наповнювати життя маленькими радощами, катаються на велосипедах, граються зі своїми домашніми улюбленцями, ходять на прогулянки до парку. Для підтримки бойового духу жителів міста на меморіалі героїчної оборони Одеси 411-ї берегової батареї провели виставку розбитої техніки російських окупантів. Люди розповідають, що ворожа техніка, що згоріла, дає надію на перемогу наших військ. Нещодавно ця техніка була робочою, а вже сьогодні завдяки роботі ЗСУ одесити фотографуються з її уламками. Ось так місцеві жителі можуть побачити чотири експонати знищеної ворожої техніки та відчути, наскільки друга армія світу нікчемна.
Поставить эту технику и посмотреть, что вторая армия мира отстает от нашей свободной страны. Повторю, свободной, не то что Россия. Я очень много раз был в России, и там это очень плохо. И да, я считаю, это хорошо. Вот поставить и показать вот то, что она отстает. Потому что наш народ, он не побежденный, он свободный. Это самое главное, он свободный.
Мне кажется, что это очень правильно. Во всяком случае, когда вживую видишь уровень разрушений и понимаешь, что в каждой машине умирали люди, и почему этого не понимают на той стороне границы, я, к сожалению, не знаю.
Місцеві жителі розповідають, що з урахуванням воєнних подій на осінь жодних довгострокових планів не будують. Єдине, що продовжують робити, це вірити у ЗСУ, у швидку перемогу та у те, що в Україні і, зокрема в Одесі, буде мир.
Одесса – это якорь. Это он придумал. А якорь создан, чтобы держаться. Одесса, держись. Это мой внук такой афоризм придумал.
Одеські школярі, які сьогодні продовжують навчатися на дистанційці, часто сумують за спілкуванням з ровесниками. Знайти нових друзів можна будь-де – на спортивному майданчику, на додаткових заняттях або навіть у Бібліотеці. Як захопити маленьких читачів та познайомити їх із книгою, знають співробітники централізованої міської бібліотечної системи для дітей, філії якої працюють у всіх районах Одеси. Веселі ігри, заняття зліплення та живі обговорення. Нудьгувати тут дітям не доводиться. Час у бібліотеці пролітає непомітно. Переконалися у цьому і наші кореспонденти.
Відомо, що гуси врятували Рим. А ось бібліотеку у Суворовському районі Одеси інший живий талісман. Її врятував чорний кіт. Легенда свідчить, що один чиновник хотів у будинку, де зараз знаходиться бібліотека, облаштувати замість неї продуктовий магазин.
Але коли він зібрав усі документи, і тоді в ісполком хотів їх вести, йому чорний кіт перебіжав дорогу. І таким чином він, як суєверна людина, да, як та дуже вірила в прикмети, не поїхав. І таким чином тут залишилася бібліотека, яка працює вже більш 50 років.
Кішки стали оберегом бібліотеки, тому тут мешкає, а точніше працює з 9 до 19 на правах заслуженого співробітника руда кішка Цукерка. Тобі сподобалось? У бібліотеці номер 40 дошкільнята та школярі не лише читають книги. Бібліотекарі вигадали для дітей кілька проєктів, пов'язаних із книгами. Ось один із них – ігротека.
2, 3, 4, 5.
Так, добре.
Если б сюда, я пришла
Ви пам'ятаєте, да, де красні, у нас там запитання, так?
Так.
Так.
Але оці дуже вдалі, він
Так.
Ігротека існує понад 4 роки, розповідає керівник проєкту Олена Санду. Бібліотекар каже, що діти грають із задоволенням і водночас розвивають свої розумові здібності, фантазію та техніку читання. Загалом у бібліотеці понад 10 ігор за мотивами різних книг.
Да, такі ігри-бродилки. Так. І вивчаємо Одесу, вивчаємо країни світу, вивчаємо космос, вивчаємо рослини, тварини.
Активна учасниця ігротеки Віка Самсутіна. Школярці 10 років. До цієї бібліотеки вона ходить вже 2 роки. Ми дізналися, яка гра є найулюбленішою у Віки.
Ботанічний сад.
Чому?
Бо там можна читати різні, різні завдання, такі там про животних є.
Розкажи, як часто ти сюди ходиш? На ігротеку і в бібліотеку?
Чи коли я записалася, чи коли мені треба.
А ось у Маріани, сестри Віки, улюблена гра про нашу Одесу.
Тому що я там вивчила всю Одесу, всі пам'ятки, де я була.
Юні читачі 40-ї філії із задоволенням трансформують отримані з книг знання та враження у щось матеріальне. На уроках ліплення діти створюють із полімерного пластиліну персонажів улюблених історій.
Під керівництвом бібліотекарів тут проходять так звані диво-ліпаки. Тут діти ліплять вироби, надихаючись прочитаними творами.
Так. Я зараз у всіх подивлюся. Добре, Марина.
Настя, чуть-чуть побільш треба. Так, все гаразд.
За словами бібліотекарів, діти дуже люблять проводити час із різними активностями та раді можливості поспілкуватися з ровесниками. Є від занять і користь, вони розвивають фантазію, а також дрібну моторику.
Тем доволі багато, тому що нас надихають книги, у нас дуже великий фонд. Ми ліпили вже і прибульців, і жителів морських глибин, і кого в нас тільки не було, бо світ книги, як і пластиліну, він безмежний. Можна що завгодно.
Ліна Кліменко розповідає, що щоразу ліплять щось нове. На цей раз створювали пончики.
Ми робимо, ну, яку таку невеличку вибірку і робимо під неї вже майстер-клас. От сьогодні я дітям читала, і ми з ними обговорювали ось тут ось таку книгу «До нас на чай приходив тигр». Він їв тут пончики, то і ми з дітьми вирішили зліпити пончик.
Семирічна Марина ходить до цієї бібліотеки вже кілька місяців, а от на диво ліпаки сьогодні потрапило вперше.
Ми з мамою ходимо, беремо книжку і читаємо з списка. І зараз я ліплю пончик.
А можеш показати отак от, туди на камеру? І як тобі подобається ліпити пончик?
Так.
У бібліотеці можуть знайти для себе багато цікавого як зовсім юні читачі, так і старші діти. Як займають та захоплюють старшокласників співробітники дитячої бібліотеки номер 40, дивіться у наступних випусках.
У бібліотеці можуть знайти для себе багато цікавого як зовсім юні читачі, так і старші діти. Як займають та захоплюють старшокласників співробітники дитячої бібліотеки номер 40, дивіться у наступних випусках. Студенти-чоловіки, які здобувають освіту за кордоном, зможуть виїхати з України. Які документи потрібно мати при собі, щоб безперешкодно перетнути держкордон, розповіли у Міністерстві внутрішніх справ.
Чоловіки-студенти, які навчаються за кордоном за денною або дуальною формою навчання, але не змогли вчасно продовжити навчання через війну, оскільки перебували в Україні, мають право на виїзд. Для цього потрібно мати студентський квиток або студентську візу, перекладені та нотаріально завірені документи, що підтверджують навчання в іноземному виші, військово-облікові документи із записом про надання відстрочки від призову та довідка, видана територіальним центром комплектування та соціальної підтримки для виїзду за кордон для здобувачів освіти за кордоном.
У неділю з портів Одеської області вийшов найбільший караван суден із українською агропродукцією. Суховантажі перевозять у загальній сумі понад 280 тисяч тонн зерна та кукурудзи.
Із портів Одеси, Чорноморськ та Південний вирушили 13 суден. Це найбільші каравани з початку реалізації зернової ініціативи, повідомили у Міністерстві інфраструктури. Зокрема, з порту Південний вирушили 6 суден, із порту Чорноморськ – 5, а з Одеси – 2. Усього на борту суховантажів 282,5 тисячі тонн української агропродукції. Зазначається, що за час реалізації ініціативи щодо безпечного транспортування продовольства зерновим коридором пройшли вже 86 суден. Вони доставили понад 2 мільйони тонн української агропродукції до 19 країн світу.
Щодня в Одеській області реєструються до тисячі внутрішніх переселенців. Про це розповів голова обласного координаційного штабу Олексій Чорний. Про літній відпочинок, який перед початком навчального року вдалося організувати для дітей-біженців, а також про те, як Одеса продовжує допомагати сусідньому Миколаєву у традиційному щомісячному звіті Гумштабу.
Кількість внутрішніх переселенців в Одеському регіоні зростає, повідомив на щомісячному звіті голова координаційного штабу при обладміністрації Олексій Чорний. За день відповідний статус набувають від 500 до 1000 осіб. Найбільша кількість ВПО зареєструвалася в Одеському районі.
Більше половини, десь приблизно 60%, знаходиться в Одеському районі, зокрема в Одесі 38 тисяч. На другому місці це Ізмаїльський район, 12 тисяч, в тому числі в Ізмаїлі 6 тисяч, майже 13 тисяч. Подільський район на третьому місці і Болградський. Інші райони менше користуються попитом.
У серпні для дітей-переселенців вдалося організувати поїздку на відпочинок до Польщі, розповів голова Гумштабу.
Ми відправили 25 дітей, які пробули 2 тижні в спортивному таборі в місті Спала. І теж доволі унікальний досвід. Наші польські колеги звернулися з ініціативою, і наші працівники в штабі швидко відреагували, зібрали групу, оформили належним чином документи, і діти з'їздили на 2 тижні, змогли відпочити, оздоровитись.
Одеса продовжує підтримувати сусідній Миколаїв, який практично щодня страждає від російських обстрілів. Жителям прифронтової області за час війни передали понад 200 тисяч продуктових наборів. З них 64 тисячі лише за останній місяць. При цьому частину гуманітарної допомоги, призначеної для Миколаєва, перенаправили переселенцям із цього регіону, які сьогодні мешкають в Одеській області.
Обґрунтовується це тим, що до нас багато переїхало миколаївців і постійно знаходяться на території області. Вже є відповідне розпорядження Кабінету міністрів, і з того загального плану в 400 тисяч проднаборів, які ми повинні до кінця року відправити в Миколаїв, вони 50 тисяч погодились віддати на потребу внутрішньо переміщених осіб, які знаходяться на території області.
Під час візиту віце-прем'єр-міністра Ірини Верещук порушили питання стосовно статусу координаційного гуманітарного штабу, зазначив Олексій Чорний.
Сподіваємося, що штаб зможе отримати реєстрацію як державна установа, і це дозволить нам отримувати допомогу від місцевої, від державного бюджету, наймати персонал і вести повноцінну господарську діяльність.
Багато одеських школярів поки що залишаються на онлайн навчанні і основну частину свого часу проводять вдома, де часто залишаються без нагляду батьків. Тому важливо нагадати дітям правила як воєнної, так і побутової безпеки, радять правоохоронці. Необхідно пояснити дитині та опрацювати з нею порядок дій під час повітряної тривоги, а також освіжити у пам'яті інші знання. Як поводитися з електроприладами, кому телефонувати в екстрених ситуаціях і що робити, якщо у двері стукає незнайомець.
Навчальний рік у воєнний час має свої особливості. Якщо батьки працюють, а дитина залишається вдома сама і навчається на дистанційці, вона має знати основні правила безпеки. У патрульній поліції нагадали, як діяти, якщо школяр перебуває вдома один і в двері раптово постукали.
Не відчиняти двері незнайомим людям. Що б там не казали, якщо у дитини є сумніви, вона повинна зателефонувати батькам, але не відчиняти двері.
Те саме стосується і розмов із незнайомими людьми на вулиці.
Є такі моменти, коли може підійти, щось запитати, щось запропонувати. Дитина не повинна вступати в розмови і тим більш не повинна щось брати у незнайомих людей. Ні, дякую, і продовжувати рух. Якщо дитина бачить, що їй щось лякає, якась є небезпека, нехай телефонує батькам. І ще така порада, якщо вона перелякалась, дитинка, не знає як, може зайти до аптеки, може зайти до магазину. Якщо вона бачить чоловіка у формі, людину у формі, то підійти і поблагати про допомогу, сказати, що я налякався, тут є якийсь дядько, який мене налякав.
Дітям, які пересуваються містом самостійно, ходять на додаткові заняття або просто гуляють із друзями, також варто освіжити у пам'яті дорожні правила, каже Алла Марченко.
Переходити дороги тільки на зелене світло. При цьому дорослі, на жаль, також це дуже часто порушують, що перед тим, як вийти на зелене світло, все ж таки потрібно впевнитися в безпеці, тому що може їхати автівка оперативного транспорту. Наприклад, це швидка медична допомога, у якої увімкнені всі спецсигнали. І в такому разі пішохід, також як і водій, повинен надати перевагу в русі цьому транспорту. На жаль, як ми бачимо, дуже часто пішоходи саме це ігнорують і продовжують переходити дорогу, чим створюють і аварійні обставини, і наражають себе на небезпеку.
Особливо обережності слід дотримуватись на пішохідних переходах.
Не перебігати, не поспішати, впевнитись в тому, що водій зупинився та надає дорогу пішоходові, тільки так переходити.
Батьків просять поговорити з дітьми про правила поведінки із підозрілими предметами, які можуть зустрітися на вулиці.
Не залякувати дитину, не залякувати, але ж постійно розмовляти, нагадувати, роз'яснювати дитині і про правила безпеки під час повітряної тривоги, і про небезпечні предмети, які можуть бути на вулиці, і це також потрібно роз'ясняти дітям, що це може бути коробка, це може бути сумка, і якщо вона на вулиці знаходиться, то не слід її чіпати, слід про це повідомити дорослим, і потім вже дорослі будуть допрацьовувати це.
Дорослі, дізнавшись про знахідку, мають викликати на місце патрульних та вибухотехніків, наголошує Алла Марченко. І дітям ще раз нагадує, якщо предмет викликає підозру, чіпати його не можна ні руками, ні ногами.
У нас було якось спілкування з дітьми, і саме під час цієї теми дитина сказала, що да, ми розуміємо, ручками не можна, але ж ногою можна штовхнути. Ні, все потрібно роз'ясняти ні руками, ні ногами.
На жаль, необережність при поводженні зі зброєю може призвести до лиха. Небезпечними залишаються навіть ті предмети, які вже не мають загрози. Так, у вихідні у Чернігові на виставці боєприпасів 10-річний хлопчик вистрілив із гранатомета, який виявився зарядженим. За даними Офісу генпрокурора, внаслідок вибуху постраждали 5 людей, з них четверо діти віком від 2 до 12 років. Минулі вихідні мали ознаменуватися великою подією для всього людства – стартом місячних перегонів. На вечір суботи було заплановано запуск величезної ракети за місячною програмою «Артеміда». Через технічні проблеми НАСА вже не вперше перенесли старт. Проте рано чи пізно місію «Артеміда» вдасться реалізувати, впевнені вчені. Астрономи пояснюють, освоєння місяця дасть потужний імпульс до вивчення інших планет та галактик. Про перспективи космічного туризму, створення на місяці готелю та космодрому, а в майбутньому, можливо, і колонізації Марса, розповів голова Одеського астрономічного товариства Михайло Рябов.
Ось вже 50 років на місяць не ступала нога людини. Сьогодні супутник Землі привернув увагу багатьох астрономів. До запуску готується багатофункціональна програма освоєння місяця «Артеміда». Старт першої ракети поки що без людини НАСА відкладають вже вдруге через технічні неполадки.
Будет запущена сверхмощная ракета. Высота этой ракеты составляет около 110 метров, в которой будет находиться аппарат, космический аппарат «Орион». Там будет находиться, космонавтов не будет, там будут роботы-манекены.
Старт «Артеміди-1» перенесли поки що на кінець вересня. Перший політ більш технічний. Він має показати, що всі системи космічного корабля працюють справно на всіх етапах місії.
По последним объявлениям, которые даны, продолжение экспедиции будет длиться 26 дней. Но надо сказать, что полет к Луне занимает в одну сторону 3 дня, в обратную сторону еще 3 дня.
Аппарат полетит к Луне, выйдет на орбиту около Луны, там пробудет около 6 дней на орбите вокруг Луны, будет совершать самые разные маневры, даже рискованные маневры, то есть имитируя весь как бы полет к Луне, и потом вернется на Землю. И тоже будет при спуске на Землю осуществлять различные маневры с тем, чтобы проверить работоспособность всех систем космического корабля.
На 2024 рік запланована місія «Артеміда-2». У ній вже візьмуть участь космонавти. Корабель із командою повинен буде облетіти місяць без посадки. А через рік, 2025-го, людина нарешті знову ступить на поверхню супутника Землі. До цього часу роботи створять на місяці інфраструктуру, необхідну для перебування там людей.
Это уже не будет те, как говорят, короткие визиты, которые были во время полетов Аполлонов. А полеты Аполлонов были очень ограниченными ресурсами по времени. На лунном модуле можно было находиться 75 часов на поверхности Луны, и дальше ресурсы кончались. Поэтому надо было немедленно возвращаться на орбитальный корабль. Здесь будут подготавливаться те площадки, на которые будет формироваться будущая постоянная лунная база.
Паралельно з реалізацією програми «Артеміда» поряд з місяцем з'явиться орбітальна місячна станція, своєрідний готель та перевалочний пункт для космонавтів, які здійснюватимуть висадки на поверхню. Таким чином, людство стане ще на крок ближче до вивчення загадок сонячної системи.
Это делается еще с целью будущих исследований и Марса. То есть на Луне будут создаваться базы, которые будут в будущем основой для полета к Марсу. Это существенно облегчит эту задачу, потому что стартовать тяжелым ракетам с поверхности Земли к Марсу, это требует очень больших ресурсов топлива. На Луне это делать гораздо легче, и поэтому можно сказать, что Луна станет будущим космодромом для полетов уже к другим планетам Солнечной системы.
Освоєння місяця відкриває нові можливості для розвитку космічного туризму, вважає Михайло Рябов.
Ну, конечно, посадка на Луну, может быть, туристов организована не будет в ближайшие десятилетия, маловероятно это. А вот полеты к Луне с облетом Луны, ее тоже, это уже дело достаточно недалекого будущего.
Осторонь місячної гонки не залишається і Україна. Вітчизняні вчені беруть активну участь у дослідженнях і роблять свій внесок.
В Украине очень оригинальный, например, проект создания посадочного аппарата на Луну, который может перемещаться в разные точки, исследования проводить. Вот очень оригинальный проект. И еще одна работа, которую Украина даже получила, я бы сказал, заказы от НАСА и финансирование определенное.
Головне, що перспективи згуртували людство і країни не суперничали, а діяли спільно, вважає астроном. Тоді вдасться досягти набагато кращих результатів.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.